Маріуполь, 2022 рік. Мозаїки «Дерево життя» та «Боривітер» Алли Горської зруйновані рашистами. Ці мозаїки знаходяться в інтер'єрі ресторану «Україна», створені бригадою митців впродовж творчого відродження у травні-червні 1967 року. Маріупольськими шедеврами Алли Горської прийшов кінець. Сюжетно позачасові, досконалі естетично та позбавлені будь-яких соцреалістичних концепцій. Ці дві роботи Алли Горської були перлинами маріупольського зібрання монументалістів. Хто така Алла Горська? Які таємниці скривають сторінки історії та за що була вбита українська художниця? Зараз з вами розберемось. Алла Горська була дочкою відомого радянського кінодіяча Олександра Горського. Вона закінчила із золотою медаллю Київську художню середню школу імені Шевченка та Київський художній інститут. Працювала в галузі станкового монументального живопису. А у 1952 році одружилася з однокурсником Віктором Зарецьким. 2 грудня 1970 року у місті Васильків у квартирі свекра знаходять тіло Алли Горської, жінка зарубана сокирою. За кілька днів неподалік від міста знаходять голову. Попередня версія радянського слідства – свекер через особисту неприязність вбив Аллу Горську, а коли отямився, вирішив скоїти самогубство. Чоловік Алли, забираючи речі з поліції, запитує, чи не страждала його дружина. Офіцер відповідає – вбито одним ударом. Професійно. Тут виникають питання, чи міг вбити 69-річний хворий пенсіонер молоду жінку одним ударом? Версія слідства одразу викликає питання в найближчого оточення.
Алла Горська, яка загинула ось у цьому будиночку трагічною смертю. І у нас немає сумнівів, як у декого, про справжні обставини її смерті. Вона була знищена ворогами України, апологетами комуністичного режиму. Була знищена за те, що сміливо і гордо говорила правду всім в очі. Була знищена за те, що була сумлінням українського народу. Вона одна із багатьох тих жертв. Вона була гідним представником покоління шістдесятників.
Справу закрито 18 грудня 70-го року, але версія про вбивство Алли радянськими спецслужбами активно циркулювала серед дисидентів. В самій справі про вбивство є дуже багато невідповідностей, недоречностей та моментів, які не були з'ясовані. Чому спецслужбам було потрібно вбивати Аллу Горську? 1953 рік. Смерть Сталіна. Молоді українські митці об'єднуються задля того, щоб чинити опір тотальній радянській владі. У 1960-х у приміщенні кінотеатру «Жовтень» створюється клуб творчої молоді «Сучасник». Клуб об'єднує та дає можливість реалізації нової української культури. Молоді шістдесятники протестували проти ув'язнення культурних діячів, видавали самовидавом заборонені совєтським режимом твори і повертали пам'ять розстріляного відродження 1930-х років. Після розслідування Алла Горська, Василь Симоненко та Леонід Танюк виявляють на околицях Києва на Биківні людські рештки. Починаються розкопки.
Потрапили сюди на це місце, і діти тут грали у футбола. Ми підійшли ближче і побачили, що діти грали у футбола маленьким дитячим черепом, простреленим двічі ззаду. Алла не змогла стриматись, їй стало погано, вона заплакала, а Василь дуже довго мовчав, і коли ми йшли додому, начитав мені такі вірші. Ми топчемо і ворогів, і друзів, о бідні йорики, всі на один копил, на цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил.
Биківнянський ліс став місцем поховань жертв сталінських розстрілів. Алла Горська разом з товаришами подає меморандум до Київської міської ради з вимогою визнання в Биківні свідченням сталінського терору. Для радянської влади це стає останньою краплею. Сучасник не підпорядковувався комуністичній владі. Діяльність цих людей була антисовєтською. Відбуваються арешти сучасника. Сучасник поза законом. У неї могло бути все. Натомість Алла Горська вибрала свободу. Свободу слова, свободу творчості, свободу розмовляти українською, яку вивчила самотужки. Навіть її смерть, яку влада маскувала під побутовий конфлікт, це теж прояв свободи. Отак і жив, любив, як пив, Джерела купався в щасті, та грім громохки прогримів, і навалилися напасті, світ залізня, мов лягло, вселенська ніч та шує шатра, циганський піт укрив чоло, циганський дим годує ватра довкола сопки і хрести людські.